Що коїться на ринку України? Після ухвалення Верховної Ради соєво-ріпакових правок переробники знижають ціни на ріпак. Ще у вівторок пропонували 25 тисяч гривень, але після підписання закону ціна знизилась до 22 500. Ціни на валютні контракти не змінились – 535-540 доларів за тонну. На тлі обмеженої пропозиції зростає попит на пшеницю. Ціни в портах зростають з початку неділі на 3-5 доларів. Продоволка на сьогодні 213-217 доларів за тонну, фуражна 210-213 доларів за тонну CPT порт. На ячмінь попит стабілізувався, ціна 210-212 доларів за тонну. Також підкреслюємо, що на старий врожай кукурузи є шалений попит з боку покупців. Ціна на 18.07 10 900 11 тисяч CPT порт. Поки мита на ячмінь і пшениці ще немає, звертайтесь, допоможемо реалізувати вам по кращим цінам.